Ну що, поїхали. Чистий зріз. Без проблем ріжуть. Так, тепер товстіші пробуємо. Теж без проблем ріжуть. Ставимо на два сантиметри для того, щоб швидше закривалися і відкривалися самі ножички. Тут вже не проходить, треба ставити більший. Зручне використання, захист від перегріву та від перенавантаження. Гарантія тридцять шість місяців. Зручний в руці, до речі, так класно лежить. Придбати можна на нашому сайті ingco крапка com крапка ua.